До виборів президента України ще більше року, а лідери перегонів, якщо вірити деяким ЗМІ, у нас уже є. Порошенко, Тимошенко, перше та друге місце у рейтингу, а на третьому місці Святослав Вакарчук. Лідер гурту «Океан Ельзи», за словами інсайдерів, готовий стати наступним президентом, має фінансову та моральну підтримку і в Стенфорді зараз для того, щоб отримати додаткові президентські знання. Чи правда це буде ясно зовсім скоро, коли президентська кампанія розпочнеться? А поки що давайте поміркуємо, яким президентом може бути Святослав Вакарчук. Що ми точно про нього знаємо? Що має дві вищі освіти – фізик-теоретик і економіст-міжнародник. Англійську мову знає добре, проникливо співає, навіть депутатом себе спробував у 2007-2008 роках. Має активну громадянську позицію, приємний хриплуватий голос. І найголовніше, він не встиг облажатися в політиці, тому компромат на нього нарити буде важко. Чим вам не президент? Та у співака може з'явитися серйозний конкурент, слуга народу, головний з кварталу і яскравий політичний гуморист Володимир Зеленський. ЗМІ пишуть, що він ніяких офіційних заяв не робив, але загалом може й не проти стати президентом. Що ми знаємо про нього? Має вищу економічну освіту, стаж у КВК, гумористичні проекти на ТБ, приємний хриплуватий голос і 7 премій «Телетріумф». В одному із своїх інтерв'ю зазначив, що його політичні погляди збігаються з поглядами головного героя «Слуги народу» Василя Голобородька. Хочете знати, яким може бути президент Зеленський, тоді дивіться серіал. А ми міркуємо далі. Припустимо, Вакарчук і Зеленський офіційно йдуть у президенти. Які в них можуть бути передвиборчі лозунги? Ось таке буде написано на хустках, що висітимуть на спеціальних агітаційних мікрофонах пана Святослава. А ось це буде написано на плакатах, які виноситимуть на сцену учасники вечірнього кварталу. А новий фільм про 8 побачень буде повністю агітаційним і буде називатися ось так. А тепер найцікавіше – дебати. У обох потенційних кандидатів добре підвішені язики і багатий словниковий запас. І приємні хриплуваті голоси, не забуваємо. Чесно кажучи, я б хотів подивитися на це дійство. У правому кутку студії в синіх боксерських шортах Святослав Вакарчук. У лівому кутку у червоних шортах Володимир Зеленський. Бокс. Вакарчук обіцяє всім громадянам України по своєму новому альбому з підписом автора. Зеленський обіцяє ржати над усіма, хто за нього голосуватиме, розсміши коміка аж до третьої хвилини, а це 10 тисяч гривень. Вакарчук іде в наступ і обіцяє безкоштовний тур Полтавською областю. Зеленський безкоштовний вхід на концерти кварталу, а тим, хто двічі за нього проголосує, роль одного з міністрів у серіалі «Слуга народу». Реклама на каналі. Ну що ж, а тепер серйозно, мер-боксер у нас вже є. Відомі політики, які натерли трудові мозолі в Раді, набридли. Країні потрібна нова кров. А от співати ця кров буде, чи жартувати, вибір вже за нами. Не забудьте покласти лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах. З вами був Андрій Аматор. Зустрінемось.